Вітаємо, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні маємо для вас великий трансферний випуск. З'явилась важлива інформація щодо Георгія Судакова. Зазирнемо до Англії і дізнаємось, що ж там Евертон нашого Віталія Миколенка. Ну і гучне повернення, про яке також пізніше поговоримо. А перед початком нового відео від вас підписка на наш канал, лайк та дзвіночок до цього відео. Поїхали! Традиційно розпочинаємо із товариських матчів. Одразу вісім ігор провели наші клуби на зборах. Впевнену перемогу над клубом «Земплін» здобула «Оболонь», рахунок матчу чотири один. Браво переграв львівський «Рух» із рахунком три нуль, однак другий матч львів'яни звели до нічиєї нуль нуль із «Штурмом». Із таким же рахунком нуль нуль закінчили «Верес» та «Віон». ел ен зе програли Словацького один два, Дніпро один зіграв нічию із Чорноморе два два. Київське «Динамо» з рахунком п'ять один переграло «Пахтакор», «Ворскла» із рахунком три два перемогла «Арку». Далі у нас трансферний блок, і перш за все потрібно поговорити про сенсаційну новину, сповістив про неї Фабріціо Романо. Георгій Судаков та донецький «Шахтар» найближчим часом підпишуть новий контракт. Повідомляється, що угода буде розрахована до дві тисячі двадцять дев'ятого року, а сума відступних у контракті сто мільйонів євро. Романо також зазначає, що наразі Георгій перебуває на радарі у багатьох клубів Європи. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про перехід Дениса Гармаша. тридцятитрирічний півзахисник буде виступати за команду Віктора Скрипника наступних півтора роки. У новому клубі він гратиме під номером дев'ятнадцять. І ще одним новачком «Металіста» стане півзахисник «Зорі» Денис Нагнойний, інформує «Тато таке». двадцятиоднорічний футболіст вже підписав із харків'янами попередню угоду, контракт розрахований на чотири роки. І ще один гравець покидає «Зорю», команда оголосила про відхід легіонера. Пішов з команди дев'ятнадцятирічний бразильський форвард Вендел. Орендна угода завершена, тож Вендел повертається до Бразилії, де виступатиме за молодіжну команду Гоеса. У першій половині сезону Вендел провів шість матчів, зіграв п'ятдесят дев'ять хвилин без результативних дій. ел ен зе найближчим часом поповнить склад двома легіонерами з Косово. Імена новачків поки не називаються, проте відомо, що один із них центральний захисник, який виступає за молодіжну збірну своєї країни. Другий – це центральний півзахисник із досвідом виступів за дорослу національну команду, інформує «Спорт-Арена». Нагадаємо, раніше клуб вже підписав трьох новачків – півзахисника Арада Бара та двох форвардів Молу Бессала та Італо Магната. Серйозне підсилення найближчим часом отримає Верес. За інформацією «Тато таке», рівненську команду поповнять два футболісти з Полісся. Це півзахисники Дмитро Шастал та Денис Янаков. Обидва перейдуть у команду Шандрука на правах оренди до кінця сезону. Ну і завершуємо трансферний блок Кривбасом, який оголосив про відхід форварда Олексія Хобленка. Сторони розірвали угоду за взаємною згодою.
Далі переносимось до Англії, де поговоримо про Челсі та Михайла Мудрика. Англійські журналісти дізналися, який же там такий таємничий пункт у контракті між футболістом і клубом, який дозволить донецькому шахтареві отримати ті самі тридцять мільйонів бонусів. За повідомленням журналіста The Athletic Ліама Твомі, у контракті футболіста прописаний пункт, згідно якому гірники отримуватимуть по п'ять мільйонів за кожний чемпіонський титул Челсі або за їх перемогу у Лізі чемпіонів. Тобто, щоб Шахтар отримав за Мудрика усі сто мільйонів євро, потрібно, щоб він виграв із Челсі шість трофеїв чемпіонату Англії або ж Ліги чемпіонів. Ну і надходить інформація з Мадриду, яка не сподобається українським вболівальникам. Тібо Куртуа значно випереджає графік відновлення та зможе вийти на поле вже у квітні, про це пише КОП. Попередньо очікувалось, що Тібо пропустить весь сезон, однак він відновлюється після травми коліна значно краще, ніж прогнозували лікарі. Відомо, що Куртуа вже працює на тренуваннях із м'ячем. Тож можемо уявити, що в теорії Тібо вийде на поле у матчі однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів, якщо, звісно, вершкові туди доберуться. Перші матчі цієї стадії турніру пройдуть дев'ятого-десятого квітня. Далі поговоримо про Евертон Віталія Миколенка, який знову можуть позбавити залікових очок. Нагадаємо, ця справа тягнеться вже давно, команду звинувачують у порушенні фінансового фейрплей. Наразі відомо, що у середу розпочнеться апеляційне засідання у справі Евертона, який отримав від А П Л ще один штраф у мінус десять очок. Як стверджує Sky Sports, розгляд справи триватиме щонайменше три дні, проте вердикт очікують лише в середині лютого. Нагадаємо, А П Л вже позбавила Евертон десяти очок у цьому сезоні. Команді зафіксували фінансові збитки у розмірі триста чотири мільйони фунтів за три роки, а це майже втричі перевищує дозволений ліміт. У турнірній таблиці команда Дайча йде на сімнадцятому місці, маючи у активі сімнадцять балів. Останній у таблиці Шеффілд має десять. Ну і наприкінці випуску поговоримо про камбек, який ми вже анонсували раніше. Стало відомо, що повертається до коментування Віктор Вацко. Про це оголосив офіційний транслятор матчів А П Л в Україні компанія Setanta Sports. Найближчий ефір вже десятого лютого. Це буде матч Манчестер Сіті Евертон. Ну що ж, на сьогодні це все, друзі. Напишіть у коментарях, за яку суму донецький Шахтар продасть Георгія Судакова, на вашу думку. Можливо, вони навіть замахнуться і захочуть перебити той рекорд Михайла Мудрика. Щоправда, треба уважно читати, які там пункти в контракті будуть написані. На сьогодні це все, друзі. Підписуйтесь на канал, залишайтеся на зв'язку з Футбол України. До зустрічі!